Усім привіт! І сьогодні знову про філософські категорії. Евдемонізм і гедонізм. Евдемонізм від евдемонія – щастя. Арістотель, який вважається засновником етики, вказав, що будь-яка наша ціль по життю – це власне бажання бути щасливим. Але не треба плутати щастя із задоволенням чи насолодою, а власне про це гедонізм, бо гедонізм від давньогрецького насолода. І гедонізм – це окрема філософська категорія, концепт. І гедоністи прагнуть задоволення, насолоди для того, щоб почуватися власне щасливим. Так, в чому ж різниця? Різниця в тому, що дійсно іноді для того, щоб бути щасливим, не обов'язково мати якісь чуттєві задоволення або солодке морозиво на сніданок. А як думаєте ви, чи можна вважати щастя ланцюжком задоволень? І чи задоволення, насолода і щастя – це тотожні поняття? Поміркуємо, пишіть у коментарях, ставте свої серденьки, бо я вас теж дуже люблю. І головне, щоб усі ми були здорові і щасливі.